сто шістдесят восьмий Д Н З, пароконвектомат сто п'ятдесят тисяч.
У мене щось немає.
Отак завжди.
сто п'ятдесят тисяч. Ми знайдемо, на наступний виконком вам винесемо.
Добре, пропозиція може бути комісія законності?
Кажіть.
Пропозиція та Д Н З сто шістдесят вісім, пароконвектомат, що ми включили, ми подавали. Е, Скнилівський парк.
На, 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 на наступний є?
Є. Є Скнилівський.
Скнилівський є.
Е, скільки ви маєте?
Є Скнилівський.
Зараз кажу.
Вісім?
То зараз іде тридцять
Колектор.
Зараз, зараз, почекай.
звичайно
Ні, загальним підсумком треба, щоб ти сказав.
Е,
А що, ще не почалося питання?
Так, Скнилівський.
Час.
Що?
Запити за.
Мільйон чотириста шістнадцять.
Як як?
Мільйон чотириста шістнадцять.
А мало бути вісім. На чотириста мільйон шістнадцять вони зроблять тільки, е, перерахують проект кошторис.
Добавимо. Даємо слово, що добавимо.
Ні, ні, я не буду. Е, чесно говорячи, я вже втратила будь-яке бажання голосувати за цей проект бюджету розвитку.
У тебе більше немає Скнилівського? Ну, але ж ми додавали.
Е, окей, е, е, світанок, щось додали?
сто п'ятдесят ти-, дивіться, Улян, ми не можемо зараз вже змінювати. Ми даємо, я тобі даю слово на наступний виконком, от на наступного тижня, це буде, це буде, це буде наступна п'ятниця.
Та я, я про світанок. Дивіться, колектор в Скнилівському парку е, мав бути вісім мільйонів. Немає нічого, ми нічого цього року не робимо.
Ні, ну як нема нічого, ну мільйон чотириста шістнадцять є.
Параконвектомату не. Це перерахувати кошторис, перерахувати, наново пройти експертизу і все. Нічого там не буде робити за півтора мільйони. Ми говорили з Ваньковичем, що туди треба ще додати мінімум п'ять мільйонів, щоб щось робилося. Окей, е, ну, в мене питань більше немає.
Добре, добре, все так, спокійно. Добре, ми збалансуємо, ми збалансуємо, я знаю, з якої стрічки, додамо п'ять мільйонів. Погоджуєтесь на Скнилівський колектор?
Тільки не з архіву.
А коли ви добавите?
Ні. Ну, зараз піду ще раз на бюджетну комісію і це зачитаю.
Дивіться, є пропозиція додати п'ять мільйонів до колектора в Скнилівському парку і включити е, сто п'ятдесят тисяч пароконвектомат для Д Н З сто шістдесят вісім.
Добре, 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 добре.
Що в нас К Н С Рудно?
К Н С Рудно є е, скільки?
Зараз.
чотири мільйони.
Значить, К Н С Рудно два з половиною і... Так.
А скільки на світанок ви?
І Лесі Українки шість мільйонів.
шість мільйонів на Лесі Українки і два з половиною на...
Лесі Українки це?
Це Рудно.
Рудно.
Це дорога чи це каналізація?
Ні, каналізування.
Каналізація.
Добре.
Будівництво К Н С Лесі Українки.
А що світанок?
А от Скнилівський ще є.
Останнє питання.
Зараз, зараз. То Два чотириста Скнилівський.
Ну, то два чотириста є на Скнилівській.
І що два чотириста дасть нам?
Ну, якщо додали.
Ну, то два, добре, додам ще три мільйони.
Нічого не дасть.
Ну, нащо вже три? Два шістсот хватає.
Чекай, мало бути п'ять, крім тис, міль, півтора.
Добре, Улян, я до три мільйона добавлю.
Шість з половиною загалом мало бути.
Три я добавлю за і сто п'ятдесят тисяч добавлю. Ще що?
Е, світанок ви додали?
Так.
Так.
Півтора мільйона ми закриємо цей об'єкт.
Там мільйон сімсот повністю там закрили.
Гідроізоляція от вже закрили, добре. І для районної адміністрації додали, добре. Там ще в нас є якась поточка, то дещо, що ми запропонували, можна буде поточкою зробити. І каже голова району, а, дивіться, ну то ми вже з нею там поговоримо, мене вже по поточці. Окей, е, тоді, Юра, може в тебе є якісь пропозиції до бюджету розвитку? Е, якщо можна, в мене є дві пропозиції, які не були враховані. Це додати там п'ять мільйонів е, до е, колектора в Скнилівському парку.
Чому? А чому ж п'ять?
Два з половиною?
Як ми знайшли, ну, то ми три мільйона тільки додамо.
Тут же ми, ми мільйон, тут було там мільйон шістсот, мільйон чотириста.
То виходить не три, а чот-, мільйон чотириста плюс два з половиною.
Три плюс мільйон. Ну, плюс...
Є загальна сума два чотириста.
А має бути шість п'ятсот. Так? Півтора плюс п'ять. Додати ще чотири мільйони на колектор у Скнилівському парку і... Па...
Звідки?
Я можу зараз пошукати.
Слухайте, я збалансую, голосуйте
<laughs> Так.
А, ні, це
і відпустіть нас.
І сто п'ятдесят тисяч на пароконвектомат е, для Д Н З сто шістдесят вісім е, з пропозиціями комісії законності пропоную підтримати.
добре, добре.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Є. Дякую. Е, є. Наступне питання, Галина Казимирівна. Е, ми бачили, я вже бачила, е, що ви врахували велику частину наших пропозицій.
Більшість, так.
Добре, давайте не будемо. У мене є пропозиція така. Є профільна комісія підприємництва, яка має свої пропозиції. Пропоную е, з їхніми пропозиціями підтримати і йти далі говорити. Бо їхні пропозиції є, що ми будемо плодити ще нові пропозиції, якщо там частина вже і так врахована. І йдемо далі. І далі будемо говорити. Все одно у нас ті питання, які спірні, вони залишаться спірними, будемо обговорювати. З пропозиціями комісії підприємництва, хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякую.
Ще у нас є, а що з тими майданчиками? Вони йдуть, не йдуть?
З якими?
Літні.
Не знаю.
Ну нема, то нема, та, ну я проти.
Дивіться, якщо йому не треба, то нам теж глобально не треба.
Тим більше, я так розумію, це нікому не горить, тобто це все рівно на цей сезон вже не вплине, правильно?
Е, ні, хотіла Інна Василівна стартувати з першого квітня, але щось там вони не встигають.
По новій процедурі? Ну яким чином можна з першого квітня, як в березні...
Так. Зараз вони подають тільки документи. Зараз подають документи, вони ж з квітня стартували.
Ну, от власне, що люди вже подають документи по старому порядку, а ми зараз приймаємо новий і кажемо, ні, ні, ті документи вже не пасують, ідіть на сіфон.
Ні, ми так не кажемо.
Ми е, завершимо там е, в самій цій ухвалі, бо ми мали дуже багато розмов, е, щоб знайти порозуміння між департаментом містобудування і управлінням комунальної власності. І е, управління комунальної власності закінчить прийом документів по старих процедурах.
Ну, дивіться, Олена Казимирівна, ну є, от, наприклад, ця норма закону, яка каже, що зміни в додатки можна вносити не пізніше, як перше там, на нас.
Воно ніяк не повпливає на простих людей. Оця редакція, яка вже зараз є оприлюднена, там це все враховано. Тобто,
Але вона висіла оприлюднена, вона ще не працює. Тобто не можна прийняти за місяць до відкриття сезону приймати нові правила.
але правила залишаються старими. Мова йде тільки про контроль і демонтаж, про спрощення процедури.
То на що ми це нове приймаємо? А, там тільки в частині. Це не повністю нове положення?
І на цей це повністю нове положення, але воно на цей сезон залишається старим, розумієш?
Добре. Ми, ми продовжуємо засідання. Колеги, шановні, ми вже закрили?
То якщо воно залишається на цей сезон старим, то на що нам ще це
Ні, ми не закрили, але ми Добре, шановні
Для того, щоб
приймати?
колеги, у нас є питання, ми зараз ще в, в ефірі. Е, номер три. Давайте його переносимо, немає доповідача. Хто за?
Я так, власне, не зрозуміло, що воно повністю в новій редакції.
Переносимо. І
Ми ж говорили, що це ж вся ініціатива пішла для того, щоб зробити нові правила, спростити і так далі, щоб люди кожного року не бігали з тими самими документами отримувати дозвіл.
питання всі розглянуті, можемо завершувати засідання.
ми їх зробили, але для підготовки до нового сезону ще потрібен якийсь певний час.